Пане Михайло, доброго ранку вам і вітаю в ефірі.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! На початку нашої розмови дозвольте поцікавитися оперативну ситуацію в зоні дії вашої відповідальності, пане Михайло.
Ситуація контрольована, як ви і сказали, що піхота противника намагається малими групами прощупати наші підрозділи, але в них це не вдається. Ми завчасно їх виявляємо та знищуємо за допомогою тих самих артилерії і FPV-дронів.
Також хотіли поцікавитися, чи є якісь несподіванки або нові тактики від противника, враховуючи постійний тиск і той факт, що просування не надто вдається.
Бо противник намагається так само за допомогою FPV-дронів, очікуючи, тобто вони роблять засідки за допомогою дрону і очікують того, що коли буде йти наша або піхота, або техніка, і потім підриваються з землі і наносять враження.
Цікава тактика. Аналітики повідомляють, що Російська Федерація зосереджує 4-ту танкову дивізію та 27-му мотопіхотну бригаду між Сватовим і Боровою, але значного просування, як ми вже говорили раніше, не відбувається. А як от у таких умовах організована ваша протиповітряна оборона і чи може вона успішно, оперативно реагувати на будь-яку загрозу?
Дивіться, оборона влаштована так. Є вогневі групи, є мобільні вогневі групи. Ми очікуємо, ну не очікуємо, ми можемо прикрити смугу бригади як від армійської авіації, гелікоптери, літаки, так само і розвідувальні, і ударні дрони, так само і крила. Також у нас є БПЛА-перехоплювачі, ті, які безпосередньо ведуть міні-повітряні бої з крилами противника, тим самим не допускаючи їм вести активну розвідку, дорозвідку наших позицій.
За даними з відкритих джерел, так звана Боровська операція триває ще з грудня, і росіяни досі підтягують сили до лінії фронту. Яку роль на сьогодні відіграє протиповітряна оборона у недопущенні прориву, особливо перед містом Борова?
Ну, дивіться, вогневі групи не допускають гелікоптерів, я вже говорив, тим самим не даючи змогу висадки там десанту. Потім мобільні групи, які мисливляться на крила, ті самі орлани, зали, які являються розвідниками, коригувальниками. Так само вони можуть бути оснащені засобами радіоелектронної розвідки. І чим менше інформації має противник про нашу смугу, про нашу лінію оборони, те, як в нас облаштовані позиції, тим менше в них є успіху.
Ви зазначили, що доводиться збивати різні повітряні цілі, і гелікоптери, і малі дрони, і розвідувальні дрони. Які повітряні цілі, ну, якщо можна так висловитися, є найскладнішими для ураження?
Ну, скажімо так, будь-яка повітряна ціль, вона є складною. Це ми можемо судити по тому, що це є високошвидкісні. Так як швидкість гелікоптера може сягати понад 200 км, швидкість літака, ви знаєте, понад 500 км на годину, це все моментально. Немає часу на роздуми, в тебе є цілевказівка, в тебе є ціль, і в тебе є мінімум часу на те, щоб на неї відреагувати. Так само є висоти, так як розвідкрила, вони працюють на високих висотах, їх візуально виявити дуже складно. Для цього у нас є підрозділи, які їх виявляють за допомогою там радіолокаційних станцій і тим самим супроводжують <clears throat> той самий БПЛА-перехоплювач, який уже безпосередньо знищує ту або іншу ціль на високих висотах, тому що візуально ви його не можете не побачити.
Дані Генштабу ледь не кожного дня сповіщають про сотні дронів, тисячі артилерійських пострілів, авіацію. Як сильно це навантажує систему протиповітряної оборони і, мабуть, найголовніше, чи вистачає ресурсів для відбиття усіх атак? Адже ми знаємо, що зараз, принаймні, можуть відбуватися певні затримки із постачанням засобів протиповітряної оборони. Чи відчуваєте ви певний дефіцит із цими засобами на фронті?
Ну, дефіциту нема. За допомогою наших служб у нас все робиться на випередження. Тобто всі склади, те, що, як кажуть, що всі склади пусті, немає чим працювати, ні, такого немає. У нас все з запасом, використовуємо з розумом. І так, по поводу впливу на протиповітряну оборону, то артилерійські снаряди, да, дійсно, коли вони ведуть прицільний вогонь по підрозділам протиповітряної оборони, да, це може зробити деякі там незручності, але як такової сильно, то протиповітряна оборона, вона працює. Вона працює постійно, 24/7.
Також нам відомо, що від Сватового, принаймні мапа Deep State та Генеральний штаб заявляють, що не просунулося суттєво росіяни не просунулися, але укріплюють свої позиції, зокрема будують оборонні споруди біля дороги Сватове-Кремінна. Яку небезпеку це становить з повітряної або в контексті роботи протиповітряної оборони? Чи зможуть вони її використовувати якось в своїх цілях, аби зашкодити вам вести свою роботу або знищувати позиції?
Самі укриття вони не являють загрози, а от особовий склад або як його будуть використовувати, це так. В укриттях можуть знаходитись точки взльоту пілотів, так само як і розвідувальних, як і баражуючих боєприпасів, і, грубо кажучи, засоби радіоелектронної розвідки противника. Саме так, як вони будуть використовувати ці укриття, для чого залучати особовий склад, який буде там знаходитися, це дійсно може нести якусь загрозу з сторони повітря. Можливо, так само вони можуть його використовувати як склади, щоб чим швидше до лінії бойового зіткнення на свої позиції доставляти ті самі FPV-дрони. Лише так.
Зрозуміло. Що ж, пане Михайло, ми вам вдячні, що ви знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Дякуємо вам за службу. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Михайло Лисенко, заступник начальника протиповітряної оборони 115-ї окремої механізованої бригади. Дякую.
Дякую.